тисяча вісімсот шістдесят перший рік став трагічним для України. Тоді зупинилося серце не тільки видатного поета Тараса Шевченка, а й нашого земляка Віктора Скаржинського. Про нові, неймовірні факти з життя легендарного лісовода сьогодні миколаївцям розповіли краєзнавці. двісті років тому Віктор Скаржинський довів, що ліс можна виростити в посушливому степу. Він першим на півдні імперії створив захисні лісосмуги. Результатами досягнень у галузі лісівництва Віктор Петрович постійно ділився і закликав усіх садити ліси. Скаржинський першим порушив питання про обов'язкове лісорозведення в Херсонській губернії, хоча консервативні сусіди-поміщики чинили активний опір.
Тим деревам, які були закладені, їм вже десь приблизно по двісті років. А крім того, Скаржинський якраз йшов по шляху лісовідновлення, тобто він вже, вже були якісь лісові насадження, якісь природні лісові масиви, тому там ще збереглись дерева віком і до трьохсот років, ще й до нього існували.
Минуло лише одинадцять років після смерті Віктора Скаржинського, і вдячні сучасники встановили йому мармуровий пам'ятник у центрі Одеси. Це був третій пам'ятник у літописі міста і другий у Російській імперії пам'ятник лісоводу. За радянської влади ім'я Віктора Скаржинського викреслили з пам'яті людської. Дослідники зіштовхнулися з тим, що не було жодного зображення видатного лісовода. Випадково в Одеському краєзнавчому музеї знайшли портрет. Його написав відомий пейзажист Фрідріх Грос за рік до смерті Скаржинського. Три роки тривала реконструкція цього портрета.
Характер видно, все есть, но там черепной коробки вдруг не хватает, и, а, а челюсть нижняя большая. То есть так, так бывает. И э, очень с близкого расстояния рисовал. То есть это сразу подтолкнуло на мысль.
Завдяки ентузіастам Михайлу Кондратьєву, Оксані Дорошенко, Світлані Бойчук ім'я Віктора Скаржинського вдалося повернути з забуття. Всього за два роки було видано три солідні книги, встановлено два пам'ятних знаки та бюст, реконструйовано могилу Скаржинського в Трикратах.
У его могилы было посажено его любимое дерево, это знаменитый можжевельник. В тысяча восемьсот тридцать шестом году, ровно сто девяносто лет назад, он привез из Северной Америки, от индейцев Северной Америки, тысячу саженцев можжевельника и посадил самую крупную в Европе рощу. Она растет, у меня кусочек дерева тоже есть с собой. Поэтому сегодня нашим э, участникам встречи будет очень интересно увидеть и потрогать руками вот это чудо дерева. Дети посадили дерево у могилы, э, у могилы своего отца.
Нині на екскурсію до Трикрат їдуть гості з багатьох куточків України, щоб на власні очі побачити пресвітлий рай першого лісовода південного степу. Тетяна Бакоцька, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.